Чому Ісус Христос говорить взагалі до учнів: будьте добрі, як голуби, а мудрі, як змії? В мові Біблії, в мові тогочасного світу змія ототожнювалася з такою певною гнучкістю і, з одної сторони, усвідомила, де вона може задіяти, а де вона занадто слабка і мусить втікти. Мудрість, що стосується спокуси, вона в тому і полягає, що ми не мусимо завжди спокусу в лоб якби її бити. В деяких ситуаціях спокусу можна долати, використовуючи слабкості ворога. Наприклад, змія теж вона не буде атакувати, коли їй нічого не загрожує. Тобто бачити свої можливості. У нас є дві крайності: або чисто розумом діємо, не приймаючи до уваги емоцій, або друга крайність – ми під впливом емоцій, імпульсів, афектів повністю відключаємо свій розум. І от такий мудрий розум – це щось посередині. Тобто, з одної сторони, не відключаючи розуму, і з другої сторони, розумом приймати до уваги, що я не тільки розум і така суха воля, а є в мені якась емоційна моя сфера, прагнення, слабкості, бажання і так далі. І це теж усвідомлювати собі. Деякі люди, наприклад, бореться людина з надмірною вагою і впадає в такі крайнощі, або забороняє собі взагалі їсти, а потім як зривається, то тоді вже набирає ще більше вагу, тому що зривається з цього. І от мудрий розум, він допомагає тому, що не повністю собі відмовляти, але зменшувати кількість і теж насолоджуватися цією їжею.